Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я розповім вам про об'єкт 703 варіант 2, коротко історію. У період з липня по листопад 1944 року на ЧКЗ було розроблено проект нового танка, який отримав заводське позначення «Кіровець-1», хоча в документах вказували просто і невигадливо зразок А. У проекті Кіровського заводу головною особливістю стала башта оригінальної плескатої сферичної форми. У ній розмістили ту ж 120-мм гармату Д-25, що встановлювалася на ІС-2. Товщина бронювання башти по периметру досягала 110 мм у верхній її частині та 200 мм у нижній. Раціональні кути нахилу стінок башти сягали до 60 градусів, що значно збільшувало ймовірність рикошету. Крім того, днище нового танку мало оригінальну коритоподібну форму, що дозволяло трохи зменшити висоту бортової броні знизу у найменш ураженій частині, тим самим знизивши масу машини. Надалі, коли фахівці ЦНДІ-48 запропонували взяти найкращі інженерні рішення від двох прототипів ЧКЗ та заводу номер 100, проект отримав індекс «Об'єкт 703». Можливо, у період розробки проекту танка «Кіровець-1» у конструкторів виникла ідея створити бойову машину максимально можливої вогневої потужності. Ідея розміщення двох гармат в одній башті була реалізована ще наприкінці 1930-х років на танку КВ. На завершальному етапі Великої Вітчизняної війни було розроблено проект важкого танку СТ-2 зі спареною гарматною установкою, який так і не був побудований. Як і СТ-2, проект танку «Об'єкт 703 варіант 2» також не був реалізований у металі. Роботи не вийшли із стадії ескізного проєктування. Сам танк було введено в гру під час новорічного наступу 2020 року. Ціна в золоті 10 600, але слід зазначити, що він має статус акційної машини. Тепер поїхали до огляду машини в гаражі, а далі і в самому бою. І так, які характеристики має наша машина в грі? Перше, це її вогнева міць. У цієї машини присутні три типи снарядів: підкалібр, кумулятив, осколково-фугасний. Значить, підкаліберний — це в нас стандартний снаряд. У нього середня шкода 390, середнє пробивання броні 221 і швидкість польоту 1150. Швидкість польоту, до речі, дуже добра. Кумулятивний снаряд вже має пробій 270, але швидкість польоту менша 820. Для тяжкого танка це не критично, тому що ви в основному будете стріляти на близьких дистанціях. І осколково-фугасний возимо про запас для того, щоб збити базу або по картонним цілям. Пробивання у нас 61 і підвищена шкода 530.
Далі у нас характеристики гармати йдуть. Заряджання гармати кожного снаряду, от в моєму випадку 11,42 плюс 11,42, в сумі виходить 22 і 8. 5 секунд перезаряджання між пострілами, 2 постріла. Також у цього танка, як фішка, є можливість залпу. Тут у нас заявлено час приготування до пострілу з обох гармат одночасно, час блокування, перезаряджання гармати після залпу. Коротше, впродовж 4 секунд при зажатій лівій клавіші на миші відбувається залп. Швидкість горизонтального, це в принципі не цікаво, кути вертикального наведення мінус 5 плюс 18. Головний мінус цього танка — це кути вертикального наведення. Час зведення 2,91. Розкид на 100 метрів 0,4 одиниці. Ну, скажу чесно, розкид великуватий. Спасає лише те, що ви граєте на близьких дистанціях і там доволі просто вицілити якісь елементи танка. Середня шкода на хвилину занижена, тому що тут є можливість залпу. Всього 2000 одиниць на хвилину. По живучості. По живучості 1550 міцність, 140 броня лобу, це в нас по корпусу, і 220 бронювання башти. Скажу чесно, при ромбуванні дуже часто ВЛД витримує удари. Або йдуть рикошети, або непробивання. Так само і борт. Особливо в цій частині верхній, де йдуть екрани. НЛД пробивається практично всіма. Також слабким місцем даної машини є криша. Ну, звісно, як і всіх ісів. Далі йдемо по рухливості. 38 км вперед, 15 назад. Питома потужність всього 11,9. 12 кінських сил. Це маловато, скажу чесно. Він в основному набирає до 30 км швидкість і її утримує. 38 це тільки в ідеальних умовах або з гірки, там вже може і 40, і 45. Так, нерухомість, так, скритість ми не розглядаємо. Спостереження у нас 376. Звісно, це невеликий показник, але у радянських машин він завжди такий. Так, тепер давайте подивимося класний бій. Друзі, якщо вам подобається відео в такому форматі, ставте лайки, коментуйте, буду записувати тільки так. Мені здається, це краще, ніж було, якщо чесно. І так, героєм у нас сьогодні є Лукас ЛП-500. Потрапили ми на карту Студзянки, стандартний бій. Тут ми в топі 8 рівні плюс 7 рівні. Зараз подивимося на обстановку, але скажу, мені дуже сподобався цей бій. Дуже сподобався цей бій.
Ця машина з'явилася ще в 2020 році. На Новий рік, це виходить новорічний наступ якраз був. Я його отримав з коробочок. І мені він дуже сподобався. Класна машина. Зараз, звісно, не граю багато на ньому. Так, це ми збільшимо, для того, щоб було більш видно міні-карту. Їдемо на стандартну позицію ТТ, для того, щоб натанковувати дамаг, і зразу засвічується Tiger One. Отримує він свою порцію. Наш герой грає на кумулятивах. Про всяк випадок кумулятиви. СТРВ його пробиває, він не потрапляє. Маємо 401 дамагу настріляного, 1110 натанкованого. Що ж наш герой далі буде робити? Вицілюватиме лючки 252У об'єкта. І як бачимо, йому це вдається, до речі. Уже 767 дамага у нас в копілці. Дивимося далі. Головне на цій техніці, як і на іншій, не квапиться. Ніколи не потрібно кудись квапитися, тому що як будете квапитися, ви робите дуже багато помилок і все. І в результаті отримуєте поганий бій, далі ще більше помилок, тому що в попередньому бою були самі помилки. Нервувати не потрібно, потрібно спокійно, настрілюємо дамашку, не ліземо вперед, дивимося на міні-карту і на обстановку. От, до речі, поки я тут вам розповідав цю ситуацію, у нашого героя вже 1156 дамашки і 2800 натанкованого. Грає він від конкретно насипу цього, танкує ромбом. Танк специфічний. У мене на ньому багато вже боїв, по-моєму, в районі 450. За цю кількість боїв я отримав майстра. Раніше дуже його любив і катав. У мене він випав, виходить, з Су-130ПМ. Тут просто йде танкування таке довге. Навіть не стріляє наш герой. Знову витанкував 530, знову від Тайгра витанкував. Першингу залітає прям в лючок. Це пощастило, скажу чесно, тому що він уже відкочувався. Тут не щастить, не залітає на 252У. Вже 1500 дамашки в нас в кармані.
Далі що у нас тут? Пантерка там на горці, АМХ 1375. Лівий фланг наші продавлюють. В основному супротивники у нас знаходяться на центрі і на плато, яке знаходиться справа. Наш герой на підкаліберах потрапляє в БК Т-34-100. Однією плюшкою забирає 675 хп. Це зовсім немало для цього танка, тому що інколи дуплетом ти стільки забираєш хпшок. Так. 252У не хоче вилазити. Перший постріл у нас мимо з дуплета. Тим часом у нас дивимося на нижньому флангі. Наші продавили до краю міста. Далі вже продвигається Т-34-1. Підсвічується гірка. Наш герой зараз буде роздамажувати Тайгра. 405 проходить дамажки, вище середнього. Доволі непогано. Вже дамагу 2600, при натанкованому 3380. Звісно, це ідеальний бій. Це ідеальний бій на рахунок того, що він, наш герой, потрапив перше до 7 левелів, а друге, що є підходячі позиції для танкування. Ну, звісно, і супротивниками пощастило, якщо чесно. Тому що вони не вриваються так нагло, могли б вірватися і продавити. Але вони стоять в основному, стараються танкувати, а наш герой накидує дамашку. Так, хто там у нас? 703 варіант 2. Такий самий. З канави танкує. З канави танкує. Зараз він отримає в дорожку плюшку. І з 4 хп, точніше з 4%, поїхав далі. 3458. Уже 3458 дамага. Це доволі непоганий результат. Це результат хорошого бою. Але це далеко не той результат, який буде в кінці цього бою. Реально крутий бій по настрілу. Дивіться, яка халява їде. П-44 Пантера. Це дійсно хороший танк, якщо він грає проти вас, тому що він абсолютно картонний. Підкалібери заходять в самий раз. Один зайшов, другий, на жаль, не зайшов. 3800 дамага в нашому кармані. Перезаряджаємося. Перезаряджаємося. Оп, не влучив в броню. Ну таке також буває. Це підкалібери. ББшки більш всього заходили б, але підкалібери вони гірше по нормалізації, тому снаряди не всі йдуть в ту броню, в яку ти цілишся.
Дивимося світлячка. Забираємо його. 1375 вже в ангарі. Вже пограв. Далі контролем Т-44 Пантеру. Розуміємо, що вона десь там і не вилазить. І роздамажуємо тигра. 383. 4370 вже дамагу у нас в кармані. До речі, прикольний стиль. Називається День мертвих, по-моєму. Я такий отримував, здається. Потрібно подивитися або на складі, або на якійсь техніці. Так, що в нас тут далі? Безеха старається танкувати. Тигр також. Тільки в нього нічого не виходить, тому що він абсолютний картон і з восьмими левелами в нього немає шансів. Хоча гармата там непогана. Дивіться, тигр який. Який же ж тигр у нас танчер. Нічого не виходить в тигра. Ну тут всі прекрасно розуміють, що якщо хтось вийде, то він отримає. Всі стоять, всі в дефі. В тигра здають нерви, він то туди, то сюди. Зрозуміло, що рано чи пізно він вийде. Зрозуміло, що рано чи пізно він вийде. От стріляємо в цю щілинку, але не потрапляємо, потрапляємо в гуслю, ну нічого страшного. 382. Потрапляємо в НЛД. Потрапляємо в НЛД тигру. У нас уже 4752 хп на рахунку. І 4100 вже натанковано. Класний результат. Це реально хороший бій. Реально хороший бій. Перезаряджаємо гармату. Перезаряджаємо гармату. Знову танкуємо постріл БЗ-58. 424 по СТРВ-С1. 5176 вже дамажки в нашому кармані. Один постріл у нас залишається під калібром. Далі перезаряджаємося на кумулятиви. Наш герой вибирає варіант перезарядитись на кумулятиви, для того, щоб було два постріли, а не один. Перезаряджаємося. І хто це у нас? А це у нас об'єкт 252У, той, який танкував ще з самого початку катки. Отримує він на 379. 35% у нього ХП залишається. 572 ХП.
БЗ-58 промазує, ну це серйозно пощастило нашому герою 703-му, тому що там дуже мала дистанція. Що він потрапив у землю, йому дуже-дуже пощастило. Уже 5955 дамажки є в кармані. 5955, 4400 натанковано. Прекрасно, прекрасно. Далі дивимося на обстановку, на ситуацію. Наш герой отримує кріт гусениці замість пробою. Ви розумієте, бортом виїхав, він отримує кріт гусениці замість пробою. До речі, на цьому танку можуть бути такі ситуації в деяких боях, а може бути така ситуація, що у вас ялинка буде пробивати в борт на стандартних снарядах і крітуватиме вам БК. Він дуже дивний, цей танк. Інколи вертухи залітають, а інколи будуть вас всі пробивати, а ви ні по кому не будете потрапляти. Ну, звісно, на всіх танках це присутнє, але на цьому танку це актуально піпець. І борта в нього також дуже такі дивні. Їх можуть не пробивати раз за разом, а можуть пробиватися, ніби там взагалі броні немає. Так, борсука роздупляють, 6400 вже дамагу настріляно. Наш герой вирішив поїхати за передостаннім ворогом, а це СТРВ-С1, яка вже під'їхала і хотіла настрілювати тут дамажик, але не тут то було. Промазує наш герой, борсука забирають, але він встигає дати дамаг. СТРВ розуміє, що вона вже не встигне розвернутися, але все одно хоче це зробити і нічого в неї не виходить. І так, в результаті ми маємо 7007 дамагу, 4620 натанкованого. Прекрасний бій, ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на канал. Всім успіху і до побачення. Результати цього бою ви бачите на своєму екрані.